У розпалі туристичний сезон. Багато наших співвітчизників в якості місця проведення літнього відпочинку вибирають курорти за кордоном. І з кожним роком таких туристів стає все більше. Зважаючи на це, 17 липня у Чопському прикордонному загоні провели круглий стіл за участі прикордонників, туроператорів, представників влади та преси. Головував на засіданні перший заступник начальника Чопського прикордонного загону, начальник штабу Віктор Анатолійович Потетенін. Серйозним іспитом для Державної прикордонної служби України стало проведення футбольного чемпіонату Євро-2012. Її персонал впорався з поставленими задачами на відмінно. Позитивні напрацювання буде застосовано і в період практичної роботи на туристичний сезон. У ході зустрічі підіймалися гострі питання щодо порядку проходження кордону організованими туристичними групами, проблеми, пов'язані з його перетином дітьми та інші. Прикордонники зауважують, що саме зараз кількість дітей, які перетинають кордон, збільшується у рази. Як показує досвід, не всі знають, якщо дитину супроводжує один із батьків, має бути обов'язково дозвіл від іншого та необхідні документи, наголосили учасники круглого столу. Тому туристам, які подорожують з дітьми, важливо чітко дотримуватись встановлених правил, щоб не псувати собі довгоочікувану відпустку. Іншим нововведенням, яке ініціюють прикордонники з метою прискорення процесу оформлення документів, є впровадження попередньої реєстрації організованих груп. Ми повинні працювати для людей, підкреслив Віктор Потетенін. Учасники круглого столу домовились врахувати пропозиції та уточнення, підняті під час його роботи. Також присутні вирішили провести наприкінці липня розширену нараду за участі прикордонників, туристичних операторів, перевізників та представників держадміністрацій.
Після закінчення євротурніру у нас на озброєнні є інноваційні підходи, технологічні підходи, які дозволяють зменшити вдвічі, втричі час на оформлення громадян в пунктах пропуску через державний кордон. І сьогоднішня нарада була ініційована штабом Чопського прикордонного загону з метою узгодження всіх питань взаємодії з туристичними фірмами, операторами по створенню максимально комфортних умов до подорожуючих громадян в наших пунктах пропуску. Основні з підходів – це в першу чергу організація пропуску організованих туристичних груп по окремим смугам руху, застосування додаткових сил та засобів прикордонного загону. У нас є така змога і досвід євро це показав. В принципі, єдині зупинки, чітка, якісна взаємодія з правоохоронними відомствами суміжних пунктів пропуску. Ну і це надання своєчасної упередженої інформації з боку туристичних фірм-операторів з метою створення завчасних списків, що дозволить нам завчасно здійснити, значить, перевірку цих осіб з метою, коли вони безпосередньо прибудуть в пункт пропуска, час на їх оформлення суттєво зменшиться. Станом на сьогодні ми повністю з 1 червня перейшли на оформлення організованих туристичних Груп в євроформаті, і навіть після закінчення євротурніру ми продовжуємо і нарощуємо зусилля. І одна із головних завдань сьогоднішньої наради – це все ж таки залучення туроператорів для проведення спільної роботи, щоб максимально стисло, максимально оперативно вони завчасно надавали цю інформацію. А я хочу зауважити, що основне гасло працівника Державної прикордонної служби – це створення максимально комфортних умов для перетину кордону. Вже з 1 червня, коли ми розпочали оформлення в єврорежимі організованих туристичних груп, в тому числі там болівальників, а зараз просто туристів, це на загальну зменшило час на оформлення вдвічі, а в деяких випадках втричі. І хочу зауважити, що за весь час проведення євротурніру, значить, не надійшло жодної скарги на дії не тільки Державної прикордонної служби, але й в цілому функціонування пунктів пропуску. І це наше основне досягнення, і ми хочемо не збавляти обертів, а нарощувати ці зусилля.
Зменшення часу на перевірку документів, які виїжджають туристи за кордон чи в'їжджають на територію України туристи. Це ініціатива прикордонного загону, ми її підтримали ініціативу. Це черговий крок, будемо казати, назустріч людям, які їдуть відпочивати і не будуть гаяти час для перетину кордону. Це важливе питання, тому що задавали всі туроператори, турагенти. Це питання раніше простоювали наші автобуси, ну, менше на нашій частині, більше там на словацькій чи угорській чи румунській території по 4 години, по 2 години. Ну, це великі автобуси з туристами для того, щоб переїхати на європейську частину, будемо казати, території. Сьогодні це зменшується, ведеться робота також паралельно з консульствами наших держав, які розташовані і у нас на території Закарпаття, у Львові чи в Чернівцях, для того, щоб комфортно люди відпочивали, виїжджаючи на відпочинок в Європу чи транзитом в інші держави. Я думаю, що ми розширимо цей аспект цієї наради, залучимо і нотаріусів, і туроператорів, і всіх тих, які працюють сьогодні на сферу послуг на туриста, для того, щоб у нас не виникало питання по виїзду з дітьми, особливо з дітьми на відпочинок, і для того, щоб люди спокійно, без нервів могли йти до туроператора, турагента, купувати собі туристичні подорожі і знаючи про те, що буде невеликий час часу для перетину кордону. Перша пропозиція, вона прозвучала, щоб більш конкретніше ми працювали в цьому плані, тому що названі сьогодні фірми, з якими перевізники, це київські фірми, львівські фірми. І я би хотів, щоб це, якщо є проблема з нашими туристичними фірмами, то ми конкретно з ними працювали, наводили порядок і підсказали тим туристичним фірмам їх помилки.
Це от перше, це конкретика в діяльності. Ну і слідуюче питання дуже важливе – це діти. Перевезення з дітьми. Я думаю, тут треба працювати із нотаріусами, які дають дозвіл від одного чи другого з батьків, якщо їде один батько, чи мати, чи батько з дочкою, чи з сином за кордон, щоб це було нормально оформлені документи і не мали проблем на кордоні. Багато людей їздять не тільки автобусами, а своїм особистим транспортом, але оформляють путівки теж у туроператорів чи турагентів. Ну, я думаю, що ми от домовились сьогодні, що ми будемо через туроператорів давати списки напередодні номера машин, якими їдуть, і таким туристам, бо це виїжджає сім'я до п'яти чоловік за кордон, і ми будемо давати, щоб вони теж не мали проблем. Хоча проблем сьогодні для індивідуального транспорту на наших кордонах не існує.
В цьому році, чесно сказати, особливих таких причин і зупинок не було на кордоні. В минулих роках трошки були, але в цьому році все виправлено. Ну, сказати, на наші автобуси їздять, ну, слава Богу, без <laughs> всяких затримань. Бути трішечки уважнішими і прислухатися до туроператорів, тому що ми в обов'язковому порядку записуємо, пишемо, наголошуємо їм, які потрібно документи мати на кордоні. Що, як завжди, нарада приносить користь. От, по-перше, як я вже сказала, ініціатива прикордонників, вони молодці, тому що нам потрібно спілкуватися, новинки. І дуже мені сподобалося ось те, що ми зможемо подавати списки по емейл-адресі. Вони будуть готові зустріти наш автобус і, звісно, зменшиться час перетину кордону.